Привіт, я Марк, дизайнер Дії, це канал skvot. Сьогодні дивимося, як у фігмі професійно адаптувати ваш дизайн десктопа під мобілку. Поїхали. Попереджаю одразу, буде складно, тому увага до деталей і стежте за руками, так би мовити. Отже, в нас є якась певна сторінка, яку ми вже зробили і хотіли б її адаптувати під телефон, щоб подивитись. Можна це зробити багатьма методами, колхозними, якими я зазвичай користуюсь, але завжди є професійний підхід, тому ми поговоримо, як робити це складніше. Робимо макет по ширині триста двадцять, мене влаштовує, робимо його auto layout ом, без всяких отступів, без нічого, і це в нас буде Fit Page Mobile. Не супер давно Figma представила нову функцію, яку вони назвали Variables. Я це для себе перекладаю як змінні, але можна запам'ятати як завгодно. Це така штука, якій я не дуже парюсь давати визначення, але фактично це щось значно крутіше, ніж просто компоненти, тому що в неї є там і режими, і купа всього. Тому давайте потрошки. Що ми бачимо? В нас є певні шари, які крок за кроком ми зараз будемо адаптувати під мобілку. Звісно, розуміючи, що на телефоні місця мало, у нас не буде влазити туди абсолютно нічого з цього, нам достатньо буде логотипу і бургер-менюшки, яка вже потім буде якось пропрацьовуватися на подальших етапах. Тому що нам потрібно зробити? На десктопі в нас є фіксована ширина тисяча двісті вісімдесят, на телефоні триста двадцять. Я беру просто мінімальні розміри, тому що мені так простіше. Ми заходимо в Local Variables і будемо зараз створювати нові. Перше, що ми робимо, це числова змінна, яку ми можемо назвати як завгодно, але щоб розуміти, це буде в нас ширина. І перший режим, в якому ми працюємо, це десктоп, тому в десктопі в нас буде тисяча двісті вісімдесят. А другий режим – це mobile. Mobile написав. А другий режим – це mobile, де ширина буде триста двадцять. Супер. Що це нам дає? Ми тепер можемо сказати, що менюшка, якщо вона знаходиться тут, то її ширина тисяча двісті вісімдесят. Тому в телефоні вона в нас має бути приблизно триста двадцять. Щоб у нас ті зміни, які ми зробили тут, відображалися одразу і там, простіше зробити цю менюшку компонентом і вже компонент вставити в мобілку. Мобілка в нас, ми кажемо, по-любому триста двадцять і можемо відцентрувати. І тепер, щоб так би вкладені шари так само підкорялися цій ширині, ми кажемо, що вона має бути мобілкою. І все. Тепер у нас менюшка стала по розмірам триста двадцять, як і потрібно. Але вона все одно виглядає якось по-уродськи, тому що всі ті слої вони є, і вони всі зжаті. Отже, нам треба їх якось вмикати і вимикати. Для цього в змінних є варіант змінної, який називається boolean.
Я би сказав, вимикач. Можемо для себе його простіше назвати menu items, якісь елементи в меню, які в комп'ютері включені, в мобілці вони виключені. І тепер ми маємо призначити оцим от шарам, що вони є menu item ами, які тут включені і тут виключені. І ми бачимо, що вони в мобілці одразу виключились, що дуже добре. Однак є ще в нас іконка бургера, яку ми хотіли би показувати в мобілці, а в комп'ютері, щоб її не було. Тому ми кажемо, що в нас є ще одна змінна, яка називається так само boolean, burger menu, яка в комп'ютері вимкнена, в телефоні включена. І вона в нас тут є, вона вже в мене є схована, заготовлена. Якщо у вас її не було, зробіть. І ми кажемо, що вона це бургер меню. І бачимо, що він одразу з'явився на мобілці, тому що ми підключили шар mobile до е, режиму змінних mobile. Тому ці зміни і відображаються одразу на всіх вкладених елементах, до яких підключені наші змінні. Дуже тяжкі формулювання, але ну вже як є. Це ж не я придумував. Супер, можемо якось потихеньку рухатись далі. Дивимося, що в нас ще є. В нас є блок з новинами, стрічка. І тут є такі елементи, як текст, є лейбли, які в нас є auto layout ом, і при зміні ширини вони переносяться на наступний рядок. І є, власне, feed з новинами, де є окремі дні, скажімо так, а всередині вже є новини. І що ми можемо зробити? У нас вони безпосередньо в комп'ютері так само мають бути тисяча двісті вісімдесят, отже, відповідно, в мобілці вони в нас будуть, якщо ми вставимо, триста двадцять. Автоматично вже зробилося, але тепер треба з цим щось робити, треба якось приводити це до ладу. Тому ми знову звертаємось до змінних і будемо їх налаштовувати. Яким чином я це пропоную робити? У нас є певні падінги, які властиві окремо або комп'ютеру, або телефону. І тому так само ми можемо їх зробити змінними, щоб вони <laughs> змінювались. Наприклад, є padding вісімдесят, який, відповідно, в телефоні мав би бути менше. Тому ми робимо змінну, знову-таки, цифрову, яку ми назвемо горизонтальний padding. Типу horizontal padding. І він у нас в комп'ютері вісімдесят, а в телефоні буде нехай двадцять чотири, якщо цього буде теж забагато, можемо відредагувати в будь-який момент. І тепер треба сказати, що ось тут в стрічці це вісімдесят, а ось тут це двадцять чотири. І ми бачимо, що вже в нас є більш-менш непогані відступи до країв макета. А тепер треба налаштувати відступи всередині кожного з днів, де є новини. Тут у нас двісті сорок. Цього достатньо для комп'ютера, але для телефона це вже забагато. Тому ми робимо ще одну цифрову змінну, яка у нас буде називатися, наприклад, Day Horizontal padding. Називаємо як нам зручніше, щоб ми не загубили, щоб ми точно запам'ятали. В комп'ютері двісті сорок, в телефоні буде достатньо, як на мене, десь приблизно шістнадцять. І тепер так само цю зміну потрібно застосувати там, де вона використовується. Тут це двісті сорок, і тут це, відповідно, шістнадцять. І ми бачимо, що в нас все дуже-дуже непогано адаптувалося, оскільки в нас правильні налаштування, наприклад, самих карток новин, вони в нас fill по ширині, тобто вони заповнюють собою ширину верхнього фрейму, тому, відповідно, тут вони так само стали нормальними по ширині, і нас це вже досить непогано влаштовує. Але ми розуміємо, що в них трошки завеликі так само зовнішні відступи, які можна було б так само певною мірою зменшити за допомогою змінних. Тому можна зробити ще один, власне, padding, який ми назвемо News Padding. І в комп'ютері він у нас по шістнадцять. А в телефоні ми можемо зробити, наприклад, по вісім. Оскільки це поки що не компонент, то треба буде вибрати усі і поставити News Padding шістнадцять. Причому поставити так само і для вертикальних. І абсолютно ту саму дію ми робимо і на телефоні з цими ж самими картками. Ми ставимо News Padding сюди по вертикалі і по горизонталі. І тепер картки в нас виглядають вже більш-менш по-людськи. Якщо подивитись через телефон, вони взагалі будуть дуже класні. Да, звісно, можна ще позмінювати розмір текстів, але в загальному виглядає вже досить непогано, і ми в цілому досить добре все автоматизували. Тому якщо в нас буде наступний блок, який буде якось інакше називатись, і в ньому вже будуть підключені наші змінні, коли ми його закинемо в наш Fit Page Mobile, він автоматично зміниться під мобілку. Добренько, це у нас професійний, скажімо так, спосіб робити адаптиви. Звісно, можна робити як завгодно, як зручніше, можна робити абсолютно колхозно. Головне, щоб воно виглядало гарно. Але все одно дуже важливо, щоб цим працювати було зручно. Якщо воно налаштовано правильно, то тоді наперед буде значно зручніше працювати з адаптивами з комп'ютера на телефон, і це буде набагато швидше і ефективніше. Коли у вас буде дуже велика кількість екранів, і вам терміново замовник скаже, що вже на вечір треба зробити мобілку, то якщо у вас заздалегідь налаштовані змінні, вам буде це зробити набагато простіше, але замовнику скажіть, що ви витратили дуже багато сил і часу. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, ставте лайки, пишіть коментарі, якщо у вас будуть складні великі запитання, я постараюсь складно і дуже розгорнуто вам відповісти. Побачимось!